Привіт, дорогі друзі! Я бачу по коментарям, що у вас є невірне розуміння щодо довіреності. Ви вважаєте, що зробили довіреність і вам, скажімо так, ви вирішили всі питання. Нічого ви цим не вирішуєте. Ви повинні розуміти, довіритель — це просто особа, яка замість вас кудись прийде, а не ви самі. Якщо законом про мобілізацію включаються заборони там на користування авто, нерухомість, там блокується щось таке, то довіреність вам ніяким чином не допоможе. Тобто блокується власник і блокується нерухомість, а довіритель, тобто не має ніякого значення. Тому якщо ви хочете, скажімо так, захистити своє майно, щоб до нього не підкопалось, ви повинні змінити власника, і щоб там не був чоловік. А довіреність вам ніяким чином не допоможе. Генеральна, не генеральна, на будь-який строк вона, якщо блокується нерухомість, то блокується нерухомість з її власником, і нічого ви не зробите. Або якщо вам впаяють штраф за нереєстрацію в кабінеті військовозобов'язана, у вас є виконавче провадження, а, скажімо так, закон не передбачає блокування нерухомого майна, то це також через виконавче провадження буде винесена постанова державного виконавця про накладання арешту на все рухоме, нерухоме майно. Тобто висновок такий: якщо ви хочете, скажімо так, щоб держава до вас не підкопалась з будь-яких сторон, вам потрібно змінити власника себе з урахуванням, скажімо так, особливості закону про мобілізацію на якусь жінку з родини. І таким чином вам це убезпечить якісь там впливи держави на вас. Ось це тільки так може вас, скажімо так, допомогти. А довіреність вам ніяким чином не допоможе. Вона допоможе тільки в тому, що ви самі можете, не сидячи вдома, вчинити якийсь правочин, за вас прийде там ваша довірена особа. І все. Не більше.